Барбара Космовська. Буба. Розділ 18. Золота середина пана Манчака. У мене є інь, і я не збираюся з вами сперечатися, агресивно вигукувала мама, яку обступили рідні. А раніше, Марисю, у тебе була цілком непогана родина, сумовито нагадав тато, намагаючись зазирнути їй в очі. Часу залишалося небагато, бо щомиті могла повернутися пані Астріда, яка туманила голову вже третій прихильниці світла природи. Ви що, не розумієте, що все змінилося? Мати глянула на зосереджені на ній обличчя. Відтоді, як я збагнула існування тай-ші, моє життя отримало нове значення. А що отримали від тебе чоловік, донька й старий батько? Це тобі байдуже? Гримів дідусь, у якого уривався терпець, щойно він чув сповільнену дончину мову й бачив її блукаючий погляд. Ти нас всіх ошукала, і ксьондза Корика теж, коли він довідується про всі ці твої тай-срай. Будь певна, що в наступному житті ти прокинешся поряд із цією чужою жінкою, яка вже кілька тижнів поглинає наші сніданки. Марисю, повернися до нас, благально прошепотів тато, і в його серйозних очах Буба помітила справжні чоловічі сльози. Побачивши це, мама теж раптово розплакалася. Вона ридала, як буває з нечемними дівчатками, коли ті про щось дуже-дуже шкодують. «Я не знаю», – скаржилася вона схвильованим голосом. «Мені потрібна була гармонія, рівновага, а ще зрозуміти себе, але я нічого не зрозуміла». Буба ніжно притулилася до маминого обличчя, змученого новими звичками й драконівською дієтою. Обійняла її, як завжди, коли ділилася з нею своїми проблемами, і тихенько прошепотіла. «Ми на тебе чекаємо, мамо. Прошу, повернися». Почувши дзвоник, усі затамували подих, крім матері. Вона на мить відсторонилася від Буби й проказала своїм колишнім спокійним, урівноваженим тоном. «Не відчиняйте. Вона все цінне від мене вже винесла. Там залишилися хіба що мої книжки». І знову вибухнула плачем, який пролунав, як найпрекрасніший струнний квартет. Ні, як героїчна симфонія Бетховена у виконанні найславетнішого оркестру. Пізно ввечері мамина кімната знову перетворилася на її кабінет, а родинне життя – на ідилію. Бо саме так Буба уявляла собі ідилічне життя. Мати завзято друкувала на комп'ютері, ніби брала участь у змаганнях зі швидкісного набирання тексту. Батько переглядав альбом з фотографіями часів їхнього медового місяця, а дідусь із насолодою допивав рештки віскі, які знайшов у батьковому барі. Буба не робила нічого важливого, проте Так лише здавалося, бо дівчина насолоджувалася картиною, сиділа і намагалася запам'ятати ці чудові миті, які поселилися в очах найрідніших для неї людей. Усе це стало її щастям. Проте це важко було кому-небудь пояснити. Хоча, подумала Буба, Мілош відразу б її зрозумів. Мріяти про нього теж було приємно, зокрема через те, що ніхто їй у цьому не заважав. Батько з дідусем балакали пошепки. Ну, поясніть мені раціонально, чому це сталося, не здавався батько. Навіщо вона нам таке встругнула? Гадаю, це криза звичних цінностей. Дідусь процитував Манчакову і постукав пальцем по спорожнілій пляшці, показуючи цим, що продовжить, якщо йому доллють. Бачиш, сину, вів він далі, вона спершу розчарувалася в тобі, а потім перенесла це на увесь світ. У мені? А що я такого їй зробив? Ця офіціантка на морі – звичайна приємна дівчина. І цього виявилося досить. У Марії вразлива мистецька душа. Це в неї від мене, хвалькувато підкреслив дідусь. Проте вона швидко втрачає віру в себе. А це вже не від вас, в'їдливо докинув батько. Ну що ж, за Марійні недоліки я не відповідаю. Я лише намагаюсь пояснити тобі її бехавіор. Бе що? Батько неспокійно ворухнувся в кріслі. Зовнішні ознаки існування, сину. Отже, Маріїн бехавіор – це складний синдром клімактеричного віку. От що я думаю. Бехавіор? Здається, такого терміна немає, утрутилася Буба. Не будь така розумна, перебив її батько. Як це немає, якщо я його нарешті зрозумів, заперечив він. Але чому цей клімактеричний процес не відбувається в неї нормально? Запитав він так, немов би мати була хворою, а дідусь лікарем. Можна було б приймати якісь гормони чи ще щось. У неї дуже делікатна світла душа, нагадав дідусь. Точніше, вона світло природи, увічливо нагадав батько, злегенька закопилюючи губу. Ми тут носимося з Марисею, як з неповносправною дитиною, а якийсь підозрілий брат Бенедикт загарбав собі всі наші компакт-диски. А про Марисин велосипед і наш туристичний намет я взагалі мовчу. Це був дорогий урок утрати довіри, підбив підсумок дідусь. Тобі доведеться швидко її повернути, інакше щомиті який-небудь всемогутній проповідник з іншої секти може поїхати звідси твоєю машиною. До кімнати несміливо увійшла мати. Стала за спинкою крісла з винуватим виразом обличчя, який був у неї від самого обіду.
Тату, ви щось про ксьондза Корика згадували, шепнула вона нерішуче. Я розумію, що ви не говорили йому про цю Астріду. Мамин голос був схвильований. Ми ж не ідіоти, Марисю, відповів їй дідусь. Ксьондз Корик спокійно чекає собі, доки ти отямишся. Ну, от він і дочекався, радісно заявила мати, готова застрибнути до потяга, легковажно викресленого з розкладу її релігійних мандрівок. Пробачте мені, проказала вона ще тихше. Я надолужу втрачене, глянула вона на Бубу з невимовною любов'ю. Крім того, я пишу справжнісінький бестселер, у мене вже навіть назва є. У пастці почуттів. Можеш додати псевдорелігійних, порадив дідусь. Краще продаватиметься. Мати хотіла було образитися, але, на щастя, пригадала собі, що коли йдеться про конфлікти, то вона добряче вже до них спричинилася. Тому глянула на родину з веселою усмішкою, трусунула своїм густим горіховим волоссям і, як колись, ніжно обійняла батька. І він виглядав задоволеним. Здавалося, усе повернулося до норми. Дідусь знову залишив усю пенсію в кіоску із спортлото, батьки зробили сабантуйчик для знайомих, а коли ті пішли, співали дуетом студентські пісні. Францішек не склав іспиту в дитсадочку, бо виявився занадто непристосованим, а Барташова захворіла на ангіну. Такі новини занотувала Буба у своєму щоденнику вже після періоду правління Астріди. Зараз, перечитуючи зроблені поспіхом нотатки, вона посміхнулася від думки про те, що така велика Барташова хворіє на ангіну, як дитина. Через цю її несподівану недугу найбільше страждав дідусь, який не міг звикнути до супових концентратів. Такого свинства я навіть під час німецької окупації не їв, бідкався він над журиком з пакетика. Бо тоді такого не робили, нагадав батько. Чудовий, Марисю, справжня старопольська кухня. Підлещувався він до матері, перев'язаної за великим фартухом Барташової в польові маки. Ще можна було б яєчко покласти, картопельки, запропонував він. Я збиралася так зробити завтра. Мати зраділа, що в них із чоловіком такі схожі кулінарні смаки. Як це завтра? Дідусеві урвався терпець. Ти що, хочеш одним пакетиком годувати нас цілий тиждень? Через мій труп, запротестував він. Ви ж знаєте, батьку, що ваша смерть – річ страшенно непередбачувана, а журик буде завтра, сердито підкреслила вона, невміло орудуючи ополоником.
Завтра я поверну сюди Барташову, пригрозив дідусь. Живу або мертву, інакше я з'їм вас живцем, пообіцяв він так рішуче, що мамин журик перестав смакувати навіть батькові. Дідусь дивився мовчання ягнят, звідси і канібалізм, коротко пояснила Буба. А вже ж, спалахнув батько, наш дідусь дивиться лише кулінарні передачі. Прошу дуже. Він зрадів несподіваній ідеї. Існує така корисна програма, як готування на екрані. Замість нарікати можна приготувати який-небудь маленький шедевр, тим більше, що Марися знову повернулася до написання своїх шедевральних романів, а ви на пенсії й маєте купу часу. Я готую так добре, що все, що зроблю, з'їдаю сам, заявив дідусь, і батько без ентузіазму погодився на покращений варіант журику. Що у вас підгоріло? Біля плити височіла Манчакова. Двері були відчинені, і ми прибігли, щоб рятувати ваш обід, додала вона, киваючи Манчакові. Нічого в них не згоріло. Це їхній суп так дивно пахне. Пані Віолета заспокоювала чоловіка, у якого завжди на обличчі був подив, навіть коли він нічому не дивувався. Журик їстимете? Мати помішала в каструлі ополоником. Її суп нагадував хвилі повені, які здіймалися, лякаючи присутніх. Ні, сором'язливо подякувала Манчакова. Ми їли нині галушки. Ви самі готуєте галушки? Здивувався дідусь. Галушки – це ж справжній делікатес, ням, смакота. У нього потекла слинка, як у голодної дитини. У моєї дружини теж є куховарка, гордо похвалився Манчак і якось дивно блиснув посмішкою. Зветься Хортекс і коштує 3,50 за пакет. Знову блиснув він і не лише дотипом. А що це у вас там усередині, пане Манчак? Поцікавився дідусь. Це? Манчак широко роззявив рота і продемонстрував золотого зуба. Зуб, коротко, але гордо пояснив він. Золотий? Дурнувато допитувався дідусь, адже всім було ясно, що золотий. Звичайно, пані Віолета, вочевидь, вимагала, щоб нею теж зацікавилися. Але ж тепер таких ніхто не ставить. Дідусь був знавцем протезування, тому решта родини поставилася до його слів з цілковитою довірою. Пане Генрику, у голосі Манчака забриніли великосвітські нотки. Тільки такі, тільки. Цього сезону вони повернулися, пояснила Манчакова, немов би зуби були лелеками, що поверталися до своїх гнізд.
Якщо хочете бути на висоті, теж мусите собі поставити такі, порадила вона дідусеві. Волію бути не модним, ніж смішним, та ще й за свої ж таки гроші, швиденько вирішив дідусь. А ви, пане Манчак, виглядаєте як кацап чи якийсь азіат. Кацап чи азіат, яка різниця? Настрій у власника незвичайного зуба був просто чудовий. Зараз мода на золоті зуби й татуювання. Волію бути модним кацапом, аніж занедбаним польським пенсіонером. І він глянув на дружину, яка захоплено слухала його просторікування. Казала я тобі, що вони нам заздритимуть, нагадала Манчакова чоловікові. А де ж татуювання? Напався дідусь, силкуючись вивести суперника з рівноваги. На дружині, спокійно відповів Манчак. Та зсунула із плеча каракулеве манто, й усі побачили чорний клубок змій. Зміюки були товстелезні, бо й рука пані Віолети аж ніяк не належала до худеньких. Запанувала тиша, а на обличчях модного подружжя розцвіли переможні посмішки, немов би вони щойно двічі виграли в бридж. Ну, як щодо партійки? Манчакова благально глянула на бубиних батьків. Вибачте, не можу, мати порожевіла. Я збираюся до ксьондза Корика, повідомила вона кокетливо й разом з тим гордо, ніби йшлося про побачення з відомим кіноактором. На мене теж не розраховуйте, швидко попередив батько. Я записую анонс програми, не треба ля-ля. Це щось про Євробачення? Запитав дідусь. Ні, пояснив йому батько, це публіцистична передача про політичні брехні й затуманювання виборцям мізків. Ну, матеріалу в тебе просто море, захоплено відгукнувся старенький. Зіграйте з нами, запропонував дід від себе й онуки. Ми завжди до ваших послуг. І він вишукано вклонився Манчакам. Пані Віолета ледь помітно скривилася, а її чоловік зітхнув. Ну, якщо інакше не можна, невесело відповів він. Але ж ви завжди з ними граєте, то в чому справа? Мати запитально глянула на подружжя бриджистів, перетворюючи свої губи за допомогою помади на щось схоже на темну соковиту сливу. Вони не хочуть, бо вже місяць як постійно нам програють, похвалився дідусь гордо, мов дитина. Якщо в когось краще з картами, ніж з розумом, то немає на це ради, відрізала Манчакова, граційно прикриваючи тату м'якеньким хутром ягняти. Останньою в процесії гравців була Буба, яка йшла низько схиливши голову. Вона вже передчувала, що завтрашня контрольна з хімії стане її ганебною поразкою в турнірі шкільного життя. А не занадто сміливо? Батько зблизька придивлявся до соковитих маминих вуст. Невідомо, чи ксьондз Корик так сильно любить сливи, зауважив він.
Зате він мене любить, зальотно похвалилася мати, проте стерла надмір помади з губ, солодко посміхаючись батькові. Шкільне підвіконня, на якому сиділа Буба, здавалося їй настільки затишним, що йти на хімію взагалі розхотілося. «Не дурій, Бубо», – переконувала Агата. «Якщо не підеш, стопудово матимеш проблеми. А як напишеш цю кляту контрольну, то принаймні матимеш шанс на якийсь там задовільно. У мене навіть на одиницю шансів немає». Буба голосно аналізувала своє безнадійне становище. «Але знаєш що?» – додала вона жваво, – «я однаково не шкодую. Учора після Манчакового вісту я всупереч усьому вийшла у винову масть. А все складалося так», – вона замовкла, побачивши, що подруга нічого не зрозуміла. Втім, неважливо, але я зіграла так само, як Мартенс, ну, знаєш, цей знаменитий бриджист. Агата не знала, проте Бубі це не заважало. Повір мені, після такої партії людина починає себе поважати. Піду я на хімію, закінчила вона, зістрибуючи з підвіконня. Зрештою, не завжди ж можна вигравати. Буба про всяк випадок ущипнула себе за руку. Але це був не сон. На її парті з'явилася крихітна шпаргалка із трьома розв'язаними завданнями. У Буби не було найменших сумнівів, що шпору написав Мілош. Усвідомлюючи, що може наразити його на небезпеку, Буба постаралася так спритно заховати папірець, точнісінько, як мати, коли приховувала спущені петлі на колготах. Цієї миті вона зрозуміла, що любить Агату й дідуся, пані Коропову, котра вранці побажала їй успіхів, і камінчик, який вона буцнула дорогою до школи. Але це не все. Вона відкрила в собі цілі поклади теплих почуттів до хімічки, котра весь час дивилася на Йольчині руки, і навіть до Манчакової. Буба ладна була полюбити всіх зміюк на її тату. Не кажучи вже про Мілоша, якого вона теж дуже любила, адже ці три завдання на клаптику паперу, що був менше від трояндової пелюстки, насправді розв'язав він. Усі гарячі почуття вигравали в Бубиному серці тріумфальний марш, коли, скромно посміхаючись, дівчина поклала свій аркуш на стосик чужих контрольних. Мілош, певне, бачив це, бо, сидячи за партою, гриз свою ручку й усміхався. Поверталися з Мілошем повільніше, ніж зазвичай. «Завтра я спостерігатиму за дятлом. Я вже знаю, де в нього гніздо. Може, підеш зі мною?» – запитав він, укладаючи в запитання всю свою мужність. «А де мені взяти бінокль?» Буба вирішила обійтися без примх, за що Мілош був їй страшенно вдячний. «Бінокль прибуде разом зі мною», – запевнив її хлопець, усміхаючись. «А куди прибуде?» – допитувалася Буба, про всяк випадок поглядаючи на поблизькі дерева.
Це поки що таємниця. Мілош явно зволікав з відповіддю. Не можу тобі сказати, бо викажеш мене Кшисеві. А він теж збирається спостерігати дятла. А мені здавалося, що Беату Гороблевську. Ага, зрадів Мілош, мені теж здавалося, що в ній є щось пташине. Я навіть скажу тобі, що саме, похвалилася Буба. Прізвище. Мілош зареготав так голосно, що галки, які посідали на траві, цілою зграєю злетіли в повітря. Дідок, який проходив повз них, зневажливо глянув на Мілоша і так само вороже на Бубу. Ото ще сучасна молодь! Пирхнув він обурено. Крикливі хулігани й бездушні лобуряки! Останніх птахів у місті полохаєте! І він грізно замахнувся паличкою. А Мілош якось так інстинктивно пригорнув Бубу, захищаючи від старого. І вона до списку тих, кого любила, додала милого, хоча й розгніваного дідка, і всміхнулася йому з над Мілошевого плеча своєю найчарівнішою посмішкою. Увечері ввімкнула струнний квартет, що грав Рахманінова, і задивилася у вікно, за яким поважно пропливала велика куля місяця. Заплющила очі, уявляючи собі місяць з великими білими крилами, що непорушно висів у небі. І хоча він ніяк не бажав перетворюватися на великого птаха, Буба полюбила його ще більше за те, що він завжди з'являвся, коли їй цього хотілося. Уранці, жваво збігаючи сходами, вона зустріла пана Коцютика. Той, як завжди, старанно защіпав пальто й долоною обтрушував великий шкіряний портфель. Такі Буба бачила хіба що в документальній кінохрониці 50-х років. У кадрі також з'являлося пальто таке самісіньке, як у пана Коцютика. «Бубо», – лагідно заговорив пан Коцютик, – «а ця пані, що недавно у вас жила, це хто?» «Пані Астріда», – трохи перелякано зізналася Буба, оскільки не була впевнена, чи може довірити комусь домашні секрети. «Гм», – гмикнув пан Коцютик. «Астріда. А цим вона займається, ця пані Астріда?» – продовжував допитуватися він, дивлячись з-під лоба на Бубу. «Здається, у неї якась цікава професія», – бурмотіла Буба, чимраз більше перелякана. «Вона була науковим консультантом книжки, яку пише мама», – швиденько вигадала дівчина. «Казис науковим», – прошепотів пан Коцютик, наче з повагою, проте його наміри продовжували залишатися незрозумілими. «А де можна цю даму побачити?» – допитувався він мало не нахабно. «А ви теж пишете книжку?» – здивувалася спершу Буба. «Чесно, я не знаю, не маю поняття», – вела вона далі, здіймаючись на хвилях фантазії. «Певне, допомагає іншим письменникам», – припустила дівчина. «Гм», – відказав пан Коцютик, – «іншим письменникам», – задумливо шепелявив він.
А чому ви запитуєте? Буба перелякано дивилася на Коцютика, бо колись дідусь назвав його головним будинковим шпигуном. Справді хочете знати? Увічливо запитав пан Коцютик. Звісно, притакнула Буба. Бо це найвродливіша жінка, яку я будь-коли бачив. Я, ти знаєш, не надто цікавлюся жінками. Ну, що ж, він скромно посміхнувся. Я холостяк за власним бажанням, попередив він. Та коли я побачив цю чудову жінку, в мені ожили давні спогади. Вона мені нагадує дочку такого собі садівника, який замолоду завжди позичав мені велосипед. На щастя, пан Коцютик глянув на годинника і перелякався, побачивши, на якій поділці перебуває маленька стрілка. «Ой, Бубо», – вигукнув він, – «ти мене тут так затримала, що мені доведеться довго виправдовуватися в банку. До побачення». «До побачення», – відповіла Буба й чемно зробила кніксен. Як дивно, думала вона, біжма долаючи дорогу до ліцею. Ніколи не вклоняюся, а перед паном Коцютиком в мене ноги самі підгинаються. Може, від страху? Хоча ні, вирішила дівчина, відчувши симпатію до відвертого чиновника. Він неначе із чорно-білого фільму про давні часи і людей. Ніхто, крім пана Коцютика, не защіпає холош прищепками, коли сідає на велосипед. І, мабуть, ні в кого в усьому місті немає більше велосипеда «Москва» з погнутим переднім колесом, яке деренчить голосніше, ніж трамвай. Хімія почалася з Йольчиної істерики після сухого зауваження хімічки, яку всі називали піпеткою. Мірович найслабше. Найслабше означало двійку. І Йолька Мірович, яка от уже кілька днів ховалася за своїми спіральками, голосно ридала, неначе їй ці спіральки припалювали сірчаною кислотою. Адась теж бідкався, хоча піпетка заявила, що він написав контрольну пристойно. Агата задиркувато посміхалася, бо отримала оцінку дуже непогано. Мілош у дуеті з Бубою аж променилася, бо їхні оцінки були ого і майже Нобелівка, що означало звичайні п'ятірки. Єдину Нобелівську премію отримав Кшиштоф, і це не здивувало нікого, крім нього самого. Він завжди мав на хімії найкращі оцінки і, здавалося, був незадоволений тим, що найвищою оцінкою була шістка. «Ставлю пончики», – прошепотіла Буба Агаті. Те саме вона написала Мілошеві. «Тоді я займаю чергу», – віддячив хлопець. «Ага, ось де ви звили собі гніздечко», – вигукнув він, поклавши на підвіконні пончики з ванільним кремом. «Відтепер спостерігатиму за вами, як за папужками-німфами, і вивчатиму ваші звички. Але мені здається, ви лише цвірінькаєте. Після таких пончиків ми не схожі на німф», – заметляла ногами Буба. «Невдовзі ми нагадуватимемо двох старих жирних лебідок», – підхопила Агата.
Навіть не доведеться спеціально виглядати дятлове гніздо, Буба промовисто всміхнулася, бо пошуки виявилися приємними. Ця п'ятірка – найкращий доказ. Якщо я дятел, то ти повинна зацікавитися мною, зрадів Мілош. Хоч би ти не помітила, яка у мене порожнеча під пір'ям. Він ляснув себе по голові і змахнув руками, наче птах крильми. Дуже симпатичний дятел. Повернення з ліцею перетворилося для Буби на найприємнішу частину навчального процесу. Вона навіть перестала вдавати, наче не помічає Мілоша, який зненацька виростав на її шляху. Навпаки, дівчина шукала його поглядом відтоді, як застібала блискавку на куртці. Він ніколи її не підводив, чекав завжди в тому самому місці, креслячи носаком черевика таємничі знаки на рештках брудного снігу. Потім приєднувався до Буби і вони разом простували вулицею аж до її мікрорайону. З Мілошем було інакше, ніж з Адасем. Дівчина не відчувала збентеження, вигадуючи оповідки, яких ніколи не почує Адась, бо Бубі не хотілося, щоб про них дізналися всі. Зате Мілош не лише ставився з розумінням до всього, що відбувалося на Звіринецькій, а й сам розповідав, що діється на Ружаній, а точніше у порослій виноградом віллі, яка влітку ховалася в гущавині шипшини. Буба раділа, бо життя Бродзевичів нагадувало життя її власної родини. Проте дівчину не полишало враження, що Мілошеві батьки приділяли йому більше уваги, з його думкою завжди рахувалися, тоді як з нею. «Ти помиляєшся», – жваво заперечував Мілош. «У мене та сама проблема. Коли я слухаю тебе, ну, а те, що мене частіше помічають, то це виключно через мої недоліки. Шкільні оцінки або безлад, який я завжди скрізь залишаю, не кажучи вже про інші речі», – невесело додав він. Які саме? Буба ладна була все віддати, аби дізнатися про різні способи привертання до себе уваги. Ну, знаєш, Мілош ледь спохмурнів. Наприклад, недавно предки підняли на ноги весь поліцейський відділок, бо думали, що в них хтось украв машину. А я лише хотів перевірити на відлюдді, чи вона справді така всюдихідна. Або те, що сталося з маминим квитком на літак. А що ти з ним зробив? У Бубиній уяві Мілош пересів із джипа до кабіни літака і схопився за кермо, так само, як Чак Норріс в одному з фільмів. Не питай. Мілош благально глянув на Бубу. Взагалі-то я й сам гадки не мав, куди його подів. Лише потім виявилося, що я на ньому записав назви потрібних мені комплектуючих комп'ютера і залишив у крамниці такому собі чуваку, який може організувати різні комп'ютерні прибамбаси. Мілош потер щоку. Він, вочевидь, боявся Бубиної реакції, бо вважав її дуже розсудливою. А вона реготала. І реготала, певно, ще довго, якби не літній добродій, що швидко наближався до них. Побачивши старого, Буба замовкла, а Мілош нахмурив чоло, намагаючись пригадати, звідки він його знає. «Ой, це ви», – зрадів він. «Бубо», – звернувся він до подруги.
Цей пан чудовий знавець гарних манер. Хлопець уклонився і глянув на Бубу. «А тож», – відказала та, мимоволі посміхаючись, – «я його чудово знаю. Привіт, дідусю», – звернулася вона до старенького. «Познайомся з моїм товаришем. Оце і є Мілош».